Київ Захід. От, давайте сьогодні пройдемось, подивимося по наших новинках, по техніці, по наявності техніки, що є, що ми вам можемо запропонувати, і по кількості, який у нас вибір техніки, і де краще замовляти техніку, де не замовляти. Хочу вам показати новинку трактора SOLIS. От, отримали ми Соліси двадцять шість із стаціонарною кабіною. Отак от він виглядає. Це ще не розпакований, а це вже ось розпакований. Двигун у нас не змінився, все, що було, так і є. От. А по кабіні, звісно, стало дуже цікаво. І змінився, конструктив змінився переднього мосту. Так. Зверніть увагу, що вже винесений паливний бак. Уже тут, або де була не стаціонарна кабіна, то паливний бак був зверху і трошки незручно заливати паливо. А в цьому вже винесений бак під кабіну. От, пластиковий, такий пластик товстий. По кабінці у нас повністю рівна підлога, підвісні педалі, куліси винесені вже по боках. Це в нас іде понижена, повишена ходозменшувач. Це в нас вже коробка передач. Там три передачі, як бачите. Це в нас реверс, от, вал відбору потужності, ручник, гідравлика і два гідровиходи. Зараз я вам ще їх покажу. Зверніть увагу, що тут уже повністю все герметично, все гарно зроблено. От. Винесено на цю ручку у нас повороти і освітлення. От. Кермо так виглядає. Там у нас проблисковий маячок, аварійка. Це в нас магнітолка. Кабіна вся обшита, герметична, гарна. От. І саме головне, що тут навіть стоять вже фільтр салону. От так, як стоїть на Солісі на п'ятдесятому, так само, як і на Солісі сто п'ятому.
От. Раніше, раніше була тільки одна пара гідровиходів, в даний час вже стоїть дві пари гідровиходів. От, стандартна трьохточкова навіска, пластикові крила. Отак от він виглядає. Вчора на ньому катався, дуже приємно він їде. Вибачаюся, бо був телефонний дзвінок. Повторю, що дуже він приємно їде, в кабіні тихо, одне, що не вистачає просто-напросто кондиціонера. Аби ще сюди поставити кондиціонер, було б для саду, був би незамін-, ну, взагалі незамінний трактор. Також є в нас Соліс із дугою безпеки. От. Це в нас екстра двадцять шоста із кабіною, також є він без кабіни. Значить, ціна даного трактора із стаціонарною кабіною коштує шістнадцять тисяч сімсот доларів. Ось такий от гарний трактор. Такий трактор коштує дев'ять дев'ятсот. Такий із турецькою кабіною коштує дванадцять двісті. Багато солісів сто п'ятих по наявності. Значить, сто п'яточка у нас коштує тридцять одна п'ятсот. Бачите, скільки у нас їх по наявності. Отакий от сімдесят п'ятий коштує двадцять вісім п'ятсот. Це в нас ер ікс п'ятдесят. ер ікс п'ятдесят є у двох комплектаціях, є з реверсом, є без реверса. Дана модель це у нас без реверса, коштує двадцять дві триста, і з реверсом такий же коштує двадцять чотири тисячі. І п'ятдесяточка без кабіни, лідер тракторів на п'ятдесят кінських сил от, по своєму тяговому зусиллю, от, такий коштує шістнадцять вісімсот. Вага даного трактора, хто б там що не казав, що які де є класні трактори, но вага даного трактора без кабіни на п'ятдесят кінських сил дві вісімсот. От, нема ні одного трактора на п'ятдесят кінських сил із такою вагою. <coughs> Також по наявності багато інших двадцять четвірки, тридцять п'ятки, сороківки. Таке запитання, краще вже Ловол п'ятдесят. Чим він краще? Смотря для яких робіт, давайте почнемо із того. Ловол п'ятдесят теж є. От, Ловоли п'ятдесят у нас є у чотирьох комплектаціях. Зараз вам покажу.
Є п'ятдесятка без кондиціонера. Є в нас п'ятдесяточка із кондиціонером і з примусовою гідравликою. Також є е, Pro, п'ятсот четвертий Pro на вузькій резині і на широкій резині. От, це в нас стоїть Pro п'ятдесят. Ну, п'ятдесятки прошки, вони всі йдуть із кондиціонером, от, но без примусової гідравлики. От так от в кабіні в даному тракторі. Тоже понижена, повишена, ходозменшувач, реверс. Угу. Так, це у нас сто п'яточка. двісті сорок чотири джі два по вісім двісті. Це от LOVOL п'ятсот чотири без кондиціонера. Це в нас ось сорок п'яточки стоять. сорок п'ятки, п'ятдесятки. І ось стоїть у нас п'ятдесятка із кондиціонером і з примусовою гідравликою. Це ось п'ятдесяточка. Донфен двісті сорок чотири джі два коштує вісім двісті. От, і він у нас із двохдисковим щепленням. От, бо багато хто продає із однодисковим щепленням, у нас вони з двохдисковим щепленням. Якщо брати Донфенг двісті сорок чотири джі два, це максимальна комплектація, і краще вже його брати із двохдисковим щепленням, щоб повністю було все. От, для зручності у роботі. Отак от він виглядає. Вся техніка двадцять четвертого року. двісті сорок четвертих Донфенгів із примусовою гідравликою в даний час поки що не існує. Я думаю, що наступні надходження вже будуть із примусовою гідравликою, а так вони без примусової гідравліки.
А, хотів сказати, е, я візьму ве- речі, я залишусь в Києві, я к врачу сьогодні.
В смысле?
Ну, к врачу на три години.
Хорошо. Так, це от у нас тут Булатик двісті сорок чотири ель. От, і зверніть увагу, що навіть на рамі пише на дублюючому номері, що це Булат.
От бачите? Дублюючий номер, і там пише, що це Булат. Так, Оріончик, РДшечка. По Оріонах у нас є в двох версіях, вони йдуть версія ер де і версія ер еф. ер де від ер еф відрізняється тим, що у ер еф повністю рівна підлога, тут є такий от виступ. І у серії ер еф примусова гідравліка і реверс, а і двохдискове зчеплення. А тут однодискове зчеплення, немає примусової гідравлики і немає реверса. Так, це у нас Булат п'ятсот четвертий. Даний трактор коштує вісім тисяч доларів на двадцять восьмих колесах із примусовою гідравликою. Чотири передачі вперед, одна назад, так само понижених. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Повторюю, що доставка у нас безкоштовна, без предоплати. В даний час, е, як би сказати, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків йдуть е, замовлення онлайн. От. А це Олешка. О, це наш запчастіст. Кому треба запчасті, звертайтесь до Олешки.
А що той запчасті?
Так, а це ось у нас е, п'ятдесяточка і з реверсом, і без реверса. Зверніть увагу, бачите? Відрізняється тим, що із реверсом іде з передніми крилами, а без реверса йде без передніх крил. Ну той, що без реверса, у нас е, задні противаги на колесах є, а із реверсом задніх противаг немає. Е, примусову гідравлику ми додатково не ставимо. Так, це у нас тут соліси п'ятдесяточки, ер ікс без кабінки стоять. Тут ще трошки є ловолів п'ятсот четвертих, сорок п'яток. Тобто все є по наявності. Є трохи техніки БУ по наявності. Є таке от Mitsubishi, є Кубота двісті двадцять п'ять, також Ісекі. Це у нас дев'ятнадцяте, це двадцять шосте.
Я не пуля, що бачу.
Такий от сінтайчик. Са-, е, найдешевший, трьохциліндровий, без ремнів. От. Із, е, роздвижною колією, будь ласка. От такий коштує чотири тисячі сто доларів. Ось такий от Янмарчик еф ікс тридцять. Така хондочка триста тридцять два є. Джинма двісті сорок чотири. Джинма є у трьох комплектаціях, є на вузькій резині, є на широкій резині, є з реверсом. Вони всі йдуть із двохдисковим зчепленням, вони йдуть з, е, ходозменшувачем. Окремо кабін, на жаль, у нас немає. Е, Так, LOVOL є е, по наявності триста п'ятдесят четвертий в двох комплектаціях і з реверсом, і без реверса. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Так, це у нас Булат двісті сороковий задньопривідний, трьохциліндровий з ка ем триста вісімдесят п'ять бе те двигуном. Ось такий коштує чотири тисячі двісті доларів. Так, ще одна ось тридцять п'яточка, це у нас без реверса. О, Донфенг чотириста четвертий. Ну, на жаль, не джі два, бо джі два, а, Донфенги за... <clears throat> Зараз нема по наявності. Я думаю, що десь на протязі там, е, місяця повинні з'явитися. Так, вибач-, вибачаюся, був телефонний дзвіночок. Також є G, е, Orion ер еф-очка. От я вам показував там ер еф, о, ер дешку двісті со-, чотириста четверту. От не з рівної підлоги. Е, зверніть увагу, в цій вже от повністю рівна підлога. Реверс, примусова гідравлика. Все є по наявності. Е, так, і отримали, друзі, отримали фрези. Є фрези зараз метр двадцять п'ять, метр сорок, метр п'ятдесят і метр шістдесят. Так, LOVOL є тільки із, е, кабіною. Ось, будь ласка, тридцять п'яточка. Рівна підлога, ну майже рівна, маленький порожок є, но бокові куліси, хороша кабіна герметична. Даний трактор коштує десять тисяч вісімсот доларів. Також є Джинма п'ятсот четверта у двох комплектаціях із кабіною і без кабіни. п'ятдесяточки у нас йдуть з реверсом, от, із боковою кулісою. А це от така от сороківочка із кабіною. Ну, на жаль, у сороківки з кабіною не рівна, е, підлога. Е, ціна якого трактора?
Якщо е, Ловол, от оцей, то десять вісімсот він коштує. Шифенги, шифенг є двісті сороковий по наявності, тридцять п'ятий. От, будь ласка. Так, є такий от ловольчик двісті сорок четвертий із кабінкою. Коштує вісім вісімсот. Гляньте, який гарний. Кому для комунального підприємства. Дуже гарний, практичний. Також Джинма п'ятсот четверта із кабінкою, із примусовою гідравликою. От, Джинми сороківочки без кабіни стоять. Із боковою колісою, із ходозменшувачем, із двохдисковим щепленням. Так, це в нас Orion ер еф двісті сорок четвертий, Донфен чотириста четвертий. Так, будь ласка. Це ось цей ловол. То у нас рычаг реверсу. Це у нас коробка передач, понижена, повишена, включення переднього мосту. От, це у нас включення валу відбору потужності, привід. Це у нас блокування і підйом заднього механізму. Боковушечка так відкривається. Саме головне антена, музика. Стандартна трьохточкова навіска, два гідровиходи. А це швидкостя валу відбору потужності. Отак от він виглядає у кабіні. Шифенг чотириста четвертий С з примусовою гідравликою на сорок кінських сил.
Гарантія є. Якщо по Ловолу, там два роки гарантії, ну так само, як і по Шифенгу два роки гарантії, так само, як і по Джинмі, так само, як і по Солісу, так само, як і по Шифенгу, так само, як і по Ріону. От така техніка по наявності. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося, повторюю, за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Техніки у нас в достатній кількості. От бачите, і на вулиці стоїть. Дуже багато, і на дорогу виганяємо, даже, бо не можна по двору пройтися. Бо коли клієнти приїжджають, щоб була техніка на вибір. З вами, як завжди, Олександр. Хто не підписався на сторінку в TikTok, можете підписатися. Там я більше виходжу в ефір, там більше відео скидаю. От. Кого що цікавить, звертайтесь у TikTok. Моя сторінка називається Crazy Тракторист. З вами, як завжди, Олександр. Всього найкращого, мирного неба. І все буде Україна!